Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми намагаємося піднімати теми, які так чи інакше пов'язані з війною. А яка вона, війна? Нас довго вчили, що у війни не жіноче обличчя. А чи є тоді обличчя у війни? Сьогодні ми поговоримо про тих людей, які в багатьох українців і українок асоціюватимуться з війною. Волонтери. Люди, котрі під бомбами доставляють усе необхідне як цивільним, так і військовим. Люди, котрі під бомбами спасають життя інших. Люди, котрі під бомбами гинуть. Я запросила на ефір відомого вітчизняного волонтера. У минулому він був видавцем та дизайнером. Андрій Тимченко. Ми з ним знайомі дуже-дуже багато років. І саме з ним ми вирішили поговорити на тему «Волонтерство у воєнній Україні». Чи кожен може стати волонтером? Далі. Жадан, Вакарчук, Харків. До чого тут волонтерство? І насамкінець. Історії з фронту. Непридумані історії про життя, смерть і доблесть з перших вуст. Пан Андрій буде з нами на зв'язку буквально за хвилину. А я хочу нагадати вам, що усе, про що ми говоримо на програмі «Діалоги PRO», це виголошення наших позицій. Безумовно, ви можете мати свою точку зору.
Пане Андрію, я вас щиро вітаю у нас на програмі «Діалоги PRO» і спасибі, що знайшли час. Я знаю, як це важко вам зробити, але ви все-таки знайшли час для того, щоб поговорити з нами про волонтерство. Добрий день.
Добрий день, я вас теж вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Ми з вами знайомі не один рік. Ми з вами випускали дуже-дуже багато різноманітних книг, різноманітної взагалі публікацій, різноманітних робіт, зокрема і про Другу світову війну. Безумовно, не знаю, як ви, а я точно не думала, що рано чи пізно у нас можуть настати часи, коли, можливо, ми за якусь кількість років сядемо і будемо писати свої мемуари, а от вам буде написати точно багато про що. Ну, в принципі, як і кожному українцеві, кожній українці. Сталося, як сталося. Сьогодні ви відомий волонтер, ми вас бачимо в соціальних мережах, ми бачимо вас із відомими людьми, ми бачимо вас на якихось об'єктах, напевне, про які не треба широко розповсюджуватися. З чого почалося ваше волонтерство і як так сталося, що ви на фотографіях із такими відомими діячами науки і культури України?
І я так думаю, ви кажете за Сергія Жадана.
Ну, як, як мінімум Жадан, Святослав Вакарчук і інші. З чого почалося ваше волонтерство взагалі?
Так, ну, почну, почну з крайнього питання. З Сергієм ми знайомі дуже-дуже давно. Мабуть, десь з кінця дев'яностих років познайомились ми, коли ще він видав свою перву книжку. І з тих пір зустрічались постійно, і постійно ми спілкуємося, товаришуємо. Також з Славком та другими відомими людьми, музиканти, письменники, бо оскільки я сам літератор, бо дружба є дружба, з усіма спілкуюся. А щодо волонтерства, ну, почалась війна, перші два-три дні, <clears throat> ну, була якась незрозуміла каша в голові. Але потім все стало все на свої міста і зрозуміли, що ми потрібні цій країні. Ми з кумом виїхали на перші рейси. Е, завдяки нашому другу, моєму другому куму Михайлу Озерову е, і його команді е, Хаб ЛОБ, Лялькова оборона, там створився дуже такий великий, потужний волонтерський хаб, і ми з ними співпрацювали. Ми е, обслуговували свій район, вони обслуговували, ну, майже весь, весь Харків, е, долучилися, і отак воно все почалось, почалось. Потім уже познайомилися з хлопцями, почали хлопцям допомагати. От, е, ну,
То спочатку ви почали працювати виключно на території Харкова.
так, так.
Угу. І з чого почалося ваше волонтерство?
Так, ми,
Що ви робили?
е, ми під'їжджали е, спочатку по аптеках, е, виставили черги, е, купували ліки, розвозили пенсіонерам ліки. Потім узнавали, де дають хліб або якісь харчі, заїжджали туди, забирали і розвозили по підвалах, знали, знаючи, де там є люди. І отак, отак уже потім інформація ширилась, передавали свої телефони, щоб з нами люди зв'язувалися, де хто потребує якоїсь допомоги. І їздили, розвозили це все.
Яка була крайня точка, куди ви їздили?
Е, Північна Салтівка.
Це наш Харків, Північна Салтівка. Ви їздили по Україні, ви брали ж, напевно, якісь продукти чи якісь речі. Ваша географія.
Ні, ні, по Україні ми на той час ми не їздили.
Ми вже знайомилися з тими волонтерськими організаціями, яким почали вже допомагати. Це так уже десь, може, квітень місяць, яким завозили вже фурами ті продукти, і їм потрібні були волонтери, у яких вже є свої якісь люди, свої якісь контакти, свої якісь канали, де можна було роздавати людям допомогу. Ми з ними познайомилися, досі спілкуємось, досі співпрацюємо. І, ну, отак приїжджали, забирали і розвозили.
Угу. А потім ви їздили по Україні. Я знаю, що ви зараз повернулися із заходу України. У вас були певні обов'язки перед своїми колегами, друзями, тими людьми, яким ви допомагаєте.
Ну, я ще не повернувся, пані Вікторія, я ще тут. Ми ще чекаємо. Так, ми ще чекаємо на автівки. От, не всі автівки ще приїхали. А так, географія, да, ми їздили то в Київ їздили, ну, захід нашої держави, бо тут ми не можемо пересікати кордони, але допомагають, відверто кажучи, дівчата, які можуть переїжджати за кордон, вони ті машини забирають, привозять сюди, все ми робимо офіційно, за запитами, і привозимо ті машини до хлопців.
Угу. Добре. А з якими благодійними організаціями ви працюєте? Я думаю, що зараз дуже багато людей працюють в благодійних організаціях, засновують їх. Деякі організації, ми знаємо, і харківські організації були досить відомі ще з чотирнадцятого року. З якими організаціями, з якими людьми вам вдалося працювати і працюєте зараз?
<clears throat> Ну, насправді, е, з такими дуже великими і крупними відомими, е, я мог би сказати, що це е, World Central Kitchen, е, з ними ми працювали. Е, так, щоб ще благодійний фонд «Волонтери Харківщини». Е, ну, наш фонд «Лялькова оборона». Е,
Які люди?
із
Кожен може бути волонтером. Які люди працюють в цих організаціях? Чим вони вирізняються? Чи вони звичайні, як і всі?
звичайні, всі звичайні люди. Всі звичайні люди. Ми, от, згадуючи Сергія Жадана, ми колись перетнулися на заправці. Він під'їхав з Михайлом, я приїхав своєю командою, і от, ну, є така фотографія, там в соцмережах я її викладав, де ми от, ну, нарешті так зустрілися. Ми знали, що ми всі працюємо для нашої держави, а от вперше, це було двадцять восьмого травня, може, а може двадцять восьмого лютого, я зараз не згадаю. І ми сфотографувалися, бо тоді якраз Сергій сказав, що от я, каже, бачу, що люди е, письменники, е, музиканти, актори, е, а ще й і видавці, ну, він же мене знає давно, оце, каже, ті люди, які залишились в Харкові і працюють на перемогу. Але потім, коли більше і більше ми почали знайомитися з волонтерами, ми побачили, що різних професій люди долучилися до допомоги людям, як цивільним, так і до допомоги З С У, до допомоги хлопцям нашим. І дуже, дуже багато волонтерів. І це, це дійсно війна, і дійсно кожен розумів, що він потрібен своїй державі. Це вперше те, що я от побачив, коли весь народ об'єднався.
В дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому далі це було? Наскільки ці рухи, я ж знаю, що ви спілкувалися з волонтерами від початку, від дві тисячі чотирнадцятого року, що змінилося в волонтерському о, цьому просторі?
<clears throat> Я скажу, що змінилось дуже багато. Змінилась логістика, вона у нас вже стала на, е, скажімо так, на якусь колію. З чотирнадцятого року це все було відпрацьовано. Е, і зараз е, одним телефонним е, дзвінком можна вирішити питання е, придбання автівки, придбання амуніції, придбання форми або ще щось, бо вже є контакти, є зв'язки, ти бистренько знаходиш ті телефони, зв'язуєшся з людьми, те потрібно, те потрібно, те потрібно, і бистро це все доставляється. Оце от мобільність і логістика, вона е, налагодилась в рази.
Угу.
Раніше дуже важко було.
Ясно. Ви зараз, ну, загалом ви живете в Харкові, правильно я розумію?
Так, так.
І спілкуєтеся з багатьма харків'янами. Вам вдалося виїжджати в деокуповані райони Харківської області?
Так, так, я, я їздив е, майже по всій Харківщині, як тільки-тільки звільнили, бо ми туди майже заїжджали на другий, на третій день.
Де ви були, що ви бачили?
Ми привозили людям харчі, спілкувалися з людьми. Е, ну, де ми були? Е, Ізюм, Балаклея, е, Вовчанськ,
Ну, тобто всі ті звільнені.
Куп'янськ.
Угу.
Всі ті, які звільнились, так, так, всі ті, які звільнялись міста, ми, ми там заїжджали, ми там були.
Угу. Скажіть, будь ласка, як ви познайомилися зі Святославом Вакарчуком і де ви перетиналися, чи були у вас якісь спільні проєкти, в тому числі й благодійні?
Е, Спільних проєктів не було, але перетинались ми, ну, знову ж завдяки Сергію Жадану, на концертах.
Угу.
На концертах, на благодійних концертах, які вони давали, там ми зустрічалися.
Угу.
І там же спілкувалися.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ця робота, співпраця культурних діячів, громадських діячів, військових діячів, вона продовжиться після перемоги?
Я думаю, що безперечно. Бо ми зараз уже е, деякі плани вже будуємо. Перемога буде однозначно за нами, і ми переможемо, а після перемоги ми будемо створювати якісь там, е, ну, я не знаю, проекти, може будемо працювати там по будівництву, може будемо працювати по там, я не знаю, ну, дуже-дуже великий спектр роботи, яку потрібно буде робити після перемоги.
Як це може бути?
І ті люди, які, з яким ти познайомився, вони знають, чим ти займався до війни, чим ти займаєшся зараз. І в, в мирний час воно це все продовжиться. І я так думаю, що воно не тільки продовжиться, а й наросте якимись е, проектами, здобуттями якихось там проєктів, якихось планів. Все це буде.
Добре. Просто я почала чути від деяких волонтерів і волонтерок, що коли прийде перемога, волонтерському руху може настати кінець, тому що як ти себе побачиш надалі? І люди починали розмірковувати, а що ми можемо? Ми вміємо займатися логістикою, вміємо домовлятися, вміємо, що. Чи потрібно буде це після нашої перемоги? Тому я це у вас і спитала. Тобто ви бачите це майбуття, ці зв'язки не перервуться.
Ні, не перервуться. І я скажу так ще, е, власне, може, не знаю, мною чи не мною, але ми будемо писати е, запит до президента, оце там, де треба набрати двадцять п'ять тисяч е, голосів, щоб до З С У включили таку е, посаду, як військовий волонтер.
Ага, це буде така ініціатива ваша, так?
Е, так, е, в, в усіх європейських е, странах в армії є військовий волонтер.
Угу. Ну що ж, це буде цікавий досвід.
Це спрощує логістику, логістику в армії в, до нуля. Ми знаємо, де що брати, ми знаємо, як доставляти, ми знаємо, як це все швидко, без е, усіх цих бумажок, без нічого, це все поставити.
Угу. Я зрозуміла. Ну і, напевне, останнє питання. Я не буду у вас випитувати щось таке, знаєте, чого ви не можете розповісти. Я розумію, що у вас дуже багато таких історій. Але я би хотіла, щоб ви поділилися якоюсь хоча б однією історією, про яку ви ніколи не забудете, ніколи в житті не забудете. Що це за історія, з чим вона або з ким вона пов'язана?
Є така одна історія, це коли ми з своїм другом, кумом Миколою е, їхали евакуювати людину. Е, це була у нас вулиця е,
Це був Харків, так?
на Північній Салтівці, так швидко вже не сказав, то Харків, Харків, так, там просто назва вже помінялась, Бучми, вулиця Бучми.
Угу.
І е, ми, ми їхали по тракторобудівників і звернули на Бучми, і перед нами, майже над нашою головою, влетіла ракета в дом.
Ми проскочили ту дільницю, схлопили того хлопчину, який вже був там на зупинці, і поверталися по гвардійців Широнинців, і ми замітили, що ракета, яка влетіла в один будинок по Бучми, вона вилетіла через другий будинок на е, Героїв Широнінців і впала перед нашими глазами на дорогу. Ой, не перед нашими глазами, а впала на дорогу, і ми бачили, як вона догорала там. Оце було таке, ну, дуже страшно і запам'яталось на все життя, що отакими, отакими от снарядами лупасять по жилим кварталам, що пробиває обидва доми.
Це ж багатоповерхів.
Це то дуже страшно.
Це ж Це дуже...
Так, так.
Мгм. А скажіть, будь ласка, із Зе Се У ви працювали?
Там дев'ять поверхів. Звісно, я і зараз працюю.
Мгм. Які там люди?
Це буде дуже довга розмова. Там класнячі люди. Вони відверті, вони відкриті. Коли е, тобі телефонують і просять, нам потрібно то-то, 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 і ти людям відверто кажеш, там, хлопці, ну, давайте я спробую дістати те, те, а це не, не обіцяю, бо не, не, не на все є можливості, на все потрібні кошти там, і ти розумієш, що якщо ти будеш на ту штуку там збирати кошти, а е, не, не поставиш хлопцям її там через місяць, через два, бо то таке життя, може, воно нам за два місяці вже їм і не потрібно буде. І коли так кажеш, вони, ми от що хочеш, от тут нам перчаточку хоча б дай, якщо є в тебе. От ми не просимо там то сьо, ну, ну, щирі, дуже щирі, всі прості, всі роботяги. Я зустрічав теж там і видавців зустрічав, я зустрічав там і пекарів, зустрічав, професорів зустрічав. Різні, різні хлопці.
Скажіть, скажіть, будь ласка, ми всі повернемось?
І дівчата теж.
Ага.
І дівчата теж.
Скажіть, будь ласка, це вже точно, це вже останнє, я просто не можу ніяк.
Жіночкам, жіночкам низький уклін, дівчата в армії – це золото.
Я зрозуміла. Я хочу сказати одразу, що сьогодні чотирнадцяте жовтня, ми записуємося на Покрову, чотирнадцяте жовтня, тому програма буде в записі, але сьогодні просто такий настрій, що хочеться про це говорити, іначе я вже кажу, що це останнє питання, але це вже точно останнє питання. Ми повернемося з війни, ми всі з війни повернемося.
Обов'язково повернемося. І повернулись ми з таким багажом знань, з таким багажом умінь, що я думаю, що в майбутньому е, ніхто навіть і не подумає полізти до нашої країни. А за той день, який ви сьогодні сказали, так, сьогодні чотирнадцяте жовтня, я хочу передавати привітання всім чоловікам та жінкам, які служать в нас З С У, які зараз боронять наші Наше мирне життя. Хлопці, дівчата, ми з вами, ми з вами будемо поруч. Дай Боже вам здоров'я, слава Україні, бийте їх там. А ми тут будемо допомагати дивитися за цивільними.
Добре, спасибі вам, Андрію, за цю, за цю бесіду. Дай Боже вам сил, здоров'я і надійних людей поруч. Це дуже важливо, особливо в такій справі, якою займаєтеся ви. Дякую вам за ефір.
Дякую, дякую. Дуже дякую. Па-па.
Ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Герої з-поміж нас, тут і зараз. Про багатьох ми дізнаємося вже після перемоги. І це будуть не лише військові, ем ен есники, комунальники, лікарі. Це будуть фактично звичайні люди, вчителі, юристи, кондитери, журналісти. Це будуть саме ті люди, які захищали свою країну, перепрошую, які захистили свою країну. Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось.